То може вона хоче, щоб їй заплатили за простой? Так, стоп, друже, якщо ти не по цим ділам, так треба було тобі, паскуді, сказати нам вчора, що тобі не потрібна шлюха, а потрібен шлюх, повій, м, е, шльондр. Боже. Слухай, яка, яка багата і синонімічна українська мова, а? А. Слухай, то може ти перший підеш, а? Якраз позбудешся нарешті своєї цноти. А, це було так давно, що ти вже навіть і забув, так? Та, друже, я з тобою повністю погоджуюся, але ти ж розумієш, там зараз за дверима стоїть е, все-таки продажна любов, яка вимагає гроші за любов, якої не було. Ні-ні-ні, я, я туди точно не піду. Я тобі як медик скажу. Може, таке асорті придбати. Добре. Якщо коїтус з пираном з повією не виходить, а платити гроші просто так тисне жаба, треба заплатити їй за миття посуду. Голосуємо? Я за.